Добрий ранок, Україна. Ну що, основний взяток закінчується. Що це означає? Е, я вже розповідав в минулих відео. Е, у багатьох пасічників пропадають сім'ї, і вони думають, що бджоли злітають. Я вважаю, що зльоту бджіл не, немає. Ну, якщо у вас якісь хвороби у вулику, тоді може сім'я злетіти. А якщо все чудово, е, без болячок, корма є, все є, бджоли ваші не злетять. І багато пасічників кажуть, що оси розбивають. Оси розбивають сім'ї, оси розбити сильні сім'ї не зможуть. Слабі, я думаю, так, а сильні сім'ї не зможуть. Ось закінчується основний взяток. Що ви повинні зробити? Ну, у нас зараз, дивіться, ще і пилок несуть, і мед несуть, все несуть, сім'я розвивається. І це головне. Закінчився медозбір. <clears throat> Ви повинні ще розвивати свої сім'ї. Як це робиться? Медові рамочки ви відібрали, все відібрали, обробляєте від кліща, дивитесь, щоб у вас були, було місце під засів. Якщо його нема, ви сформували гніздо, медові рамки, ви повинні між рамками, в минулих відео я показував, роблю два колодязі і ставлю сушнину для того, щоб матка сіяла. І для того, щоб матка сіяла, її потрібно стимулювати. Це підгодівля. Чим хочете, медове сито, сироп, чим хочете, підгодівлю робіть. Тому що без взятку матка не сіє. А якщо сіє, то не так, як хотілося. Запам'ятайте це. І ніколи в житті у вас на пасіці зльоту бджіл не буде. Запам'ятайте, великі сім'ї дуже чудово зимують, менше кормів з'їдають, ну а маленькі виживають. Запам'ятайте це. Все, друзі, до зустрічі.